Ненавидять, це я можу свідомо сказати і підтвердити, ненавидять свідомо українську мову, українську церкву, українську культуру і саму державу Україна. Я, зустрічаючись з священниками Московського патріархату старшими віком, які вже прослужили по тридцять і більше років на своїх парафіях, ну, питаю їх про, про, про єдність. Вони кажуть до мене: батюшка, ви собі уявіть, я двадцять років говорив людям, що українська церква неправильна, що ніхто її не визнає, що українська мова не благословенна, що такої держави України ніколи не було. Я це говорив. Як я зараз маю говорити інше, коли я, от який в чому є трагедія, що виховали ціле покоління людей, які виховані релігійно на одному, і ці священники сьогодні свідомо розуміють, що це було, все було зроблено погано, переконати зараз людей в іншому. Я сказав, що потрібно священнику завжди говорити правду. І коли в цей час і сьогодні духовенство говорило правду, не мали ми тих проблем, що сьогодні ми маємо.
Та з міфом.